І в Україну. Вони виступали в Ужгороді, вони виступали у Львові. Оце ось вистава Мазепа, це афіша. І тут десь, ось Львів, тільки 4 дні, шоу Буффало Білла. І вони виступали у багатьох місцях, в Тернополі, в Коломиї, в Ужгороді. І завдяки цьому шоу знову повернулася мода на оці гіподрами, на кінні шоу за участю тієї ж самої Ади Айзекс, потім Мері Енн і багатьма іншими, які увійшли у ковбойське шоу цього Баффало Білла. І він з ним їздив аж до початку ХХ століття. Для цього спеціально навіть привіз козаків. Правда, він привіз їх чомусь не з України, а з Грузії. Знайшов там якихось джигітів, і вони в цьому вигляді взяли участь у кінних виставах під назвою Мазепа.